Всім привіт! Приїхала в Аврору і хочу знайти щось новорічне, але я дивилася у додатку і поки що новорічного немає в усіх магазинах. Подивимось, що є.
Ось така новорічна чашка. Мені сподобалась якість, приємно тримати в руках, не маленька за об'ємом. Ще є, бачите, зелена, теж симпатична. Не вказано, який об'єм, мені здається, приблизно 300 мл. На подарунки покласти якісь цукерки 59 гривень – це новинка. От чесно, я вже задумалася, кому такі подаруночки я зроблю. Ємність для зберігання 1,2 літра 59 гривень. Мені сподобалося те, що вона квадратна, в неї прозора кришка, зручно буде в шухляді зберігати і в звичайній підвісній шухляді, і якщо у вас висувна шухляда, буде видно зверху, що там всередині. І не займає багато місця. Ось такий ящик для зберігання зі вкладкою, мені здається, для медикаментів дуже класно, тим паче він чорний і не пропускає світло. І ось так закривається кришкою, є ще білий. 88 гривень, 3,8 літра. І така сама ємність для зберігання, тільки висока, 2-літрова. От я б собі прям взяла б, але в мене є скляні, я б, мабуть, ще докупила. 77 гривень. Формочки для морозива. Дуже-дуже симпатичні, тільки їх зовнішній вигляд вже робить такий, знаєте, смачним все, що ви там заморозите всередині. 49 гривень, мені здається, заморозити йогурт або ягоди дітям, зробити пюре. Просто ідеально буде корисне таке морозиво. Стильні вази і недорогі, 149 гривень, ось така зелена. Уявіть сюди якесь колосся, наприклад, або сухоцвіти. Чорна теж дуже гарна. Ще раз, 149 гривень. І вони, бачили, там в пакуванні йдуть. І ще є ось такий варіант. Білі і зелені. Ці дешевші, коштують 109 гривень, теж симпатичні. Турки 139 гривень, ось така важкенька, гарне покриття. Не на знижках зараз. Я в турках нагрівала собі чай, коли не було світла, бо в нас є газ. І ось така на знижках 64 гривні. Можливо, є питання по покриттю, але ж тут нагрівати воду або молоко, варити каву, а не смажити. Тому чому б ні? Ось така паста для авто я використовую для прибирання. Наприклад, плями від горщиків з квітами на підвіконнях пластикових дуже добре прибирає. Якісь важкі забруднення від пластиліну на дитячих столах, Або жирові забруднення, 22 гривні вистачає дуже-дуже надовго. Ну і авто, звісно, теж можна відмити ззовні, якщо якісь забруднення. Антискотч 69 гривень. Якщо ви ще не знімали скотч з вікон, це вам прямо допоможе. Я знімала тонування з вікон машини і прям дуже полегшує. Поліроль для авто, для пластикових всередині всіх поверхонь. Якщо протерти, 84 гривні коштує, то прям значно менше сідає пилу. У мене світлий салон не так помітно, а от на чорному у чоловіка помітно дуже сильно в машині. Ще є ось в такому наборі. Тут з ароматом нової машини 59 гривень, є губка також. Прям цікаво, що це за аромат нової машини. Треба спробувати якось. Засіб для хімчистки. Я такий купувала в іншому пакуванні, мені сподобався, бо в мене світлий тканевий салон, немає чомусь цінника, зараз подивимося. І 59 гривень. Недорого. Просто наносите, добре розтираєте вологою мікрофіброю і потім знімаєте, залишаєте і знімаєте залишки засобу. Ось також поліроль чорна гума. Не знаю, на що він потрібен. Вказано для відновлення кольору шин, бамперів, молдингів, деталей з пластику, вінілу та гуми. Напишіть, якщо цікаво, я спробую і розповім вам. 77 гривень. Горщик керамічний, в мене є такий маленький, і знаєте, щось я зараз жалкую, що я не придбала для фіалок. 74 гривні придбала пластикові, непоганий, такого молочного сірого кольору, невеликий за розміром, для кактусів також підійде, для якихось маленьких таких квітів. Ось такі пластикові горщики, вони без дірочок і немає піддонів, я не побачила, 29 гривень. І 39 гривень ось такий білий. Чому така дискримінація? Однакові горщики, 10 гривень різниця. Ось такий в мене чорний є горщик, він з такою, бачите, підставкою. Всередині система автополиву вона називається. Ви просто зверху насипаєте землю з керамзитом або без, і поливаєте квітку, не треба робити отвори і піддон шукати. 99 гривень ось такий великий. І ось такий молочного кольору, такого сіро-молочного, 64 гривні, трохи менший за розміром. Мені мої підписники дуже рекомендували в попередніх відео ось ці кондиціонери для білизни. Кажуть, що з класними запахами, але треба чекати акцію 169 гривень. Я ж купую ось такі Ленор, зараз на акції 97 гривень.
Дуже багато різних ароматів для дому. Якщо ви щось пробували з них, обов'язково напишіть. Я, мабуть, спробую, придбаю ось такий по акції за 109 гривень. Незрозуміло, який в нього аромат. Це великий мінус, як для мене, що не можна визначити, який запах буде в результаті. Досвід в мене є, я ось такий брала, і мені геть не сподобався. Буквально перші години він працював і потім перестав. Питання, в кого хлопці? Що це за іграшка? Можливо, з якоїсь гри або з мультика? 499 гривень для мене щось зовсім незрозуміло, але може щось таке дуже актуально. Аж цікаво. І ось такий милий-милий дракончик. Наступний рік дракону, 249 гривень. Він такий м'якенький, от прямо хочеться його обійняти і під ковдру. 315 гривень, 2,5 кг персілу і 177 гривень за 1 кг 350 грам персілу. Я сама купую ось такий гель Wash and Free, зараз на акції 175 гривень за 5 літрів, дуже економно. І цієї ж фірми ось такий маленький гель для прання і також засіб для миття посуду за 109 гривень. Сам гель для прання я пробувала, мені сподобався. По акції ось такий підсвічник під чайну свічечку, так, щоб було затишно. 19 гривень. І була в Велмарті, дивіться, ці самі кондиціонери для прання 109 гривень. Різні аромати, я взяла спробувати оцей чорний. Аромадифузор. Я не задоволена, запах мені не сподобався. Спочатку аромату не було, потім я додала ще ось такі палички від старого дифузору. От зараз запах є, але мені він якось не до смаку. От шкода, що не можна послухати аромат саме в магазині. Точно не куплю, і зараз в мене ідея, хоча я його купувала для ванної кімнати, що, можливо, я його <laughs> закрию і не знаю, що я з ним буду робити. Подивимось. Не рекомендую.